Виходь на світло. З 1 серпня стартувала інформаційна кампанія Державної служби з питань праці. Роботодавців закликають укладати офіційні договори з працівниками. За приблизними підрахунками, щороку держбюджет втрачає щонайменше 100 мільярдів гривень через незадекларовану працю. Це, як правило, зарплата в конвертах або ж додаткові премії чи доплати, які не відображаються в офіційних документах. У Держпраці кажуть, регулярно проводять інформаційну роботу та роз'яснюють ризики як для роботодавців, так і для працівників.
За них ніхто не сплачує єдиний соціальний внесок, немає страхового стажу і, як наслідок, немає гідної пенсії. Для працівників це ризики, звичайно, набагато більші, але для роботодавців ці ризики коштують набагато дорожче. Згідно 265 статті Кодексу законів про працю, це 10 мінімалок. За кожного одного неоформленого працівника наражає себе роботодавець на штраф у 80 тисяч гривень.